Власне, звісно ж, і медійні діячі не стоять осторонь цього, так би мовити, мирного плану і, звісно ж, коментують, хоча й немає ще плану презентованого як такого, але чутки теж варто коментувати, особливо коли вони підривають мережі і засоби масової інформації. Так от, журналістка, телеведуча, блогерка Наталія Мосейчук також висловила свою позицію, дописавши тематичний пост. Власне, такий пост, якби, так би мовити, про ні капітуляції. Що пише медійниця? Красти, звичайно, не можна, це вона про Міндічгейт. Надто, коли країна купається в крові, але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Анкарі? Не треба бути овочем, кажете. Ну, зрозуміло, що це відсилка Наталії Мосейчук до тих коментаторів від відомої політичної сили, які приходять до неї на сторінку і розповідають, як вона обслуговує Офіс президента і так далі, бо в неї нещодавно був тематичний пост про це, що, мовляв, її звинувачують в тому, що вона працює на Офіс президента, але вона сказала: я громадянка України, написала, тобто, де президентом законообраним є Зеленський. Тому, власне, з метою збереження української державності вона і висловлюється, це я боюся цитувати недослівно, вона і висловлюється щодо цього і щодо підтримки, зокрема, певних дій влади. Ну, знову ж таки, про Міндічгейти вже багатенько говорили. Власне, хто про це пише? Про це пише, зокрема, NBC News. У Вашингтоні начебто наголошують, що проект ще обговорюватиметься, та, звісно, та вимагатиме складних поступок як від Росії, так і від України. Де тут поступки від Росії? Покажіть, будь ласка. Що є ще в деталях? Опитаний виданням високопосадовець Сполучених Штатів зазначає, що наразі документ перебуває на стадії переговорів із ключовими сторонами. Цікаво, хто це. Водночас документ ще мають представити офіційно українській стороні, значить, вона не є ключовою, виходячи з цього повідомлення. Ну, тобто, коментувати, вочевидь, нічого. План зосереджений на наданні обом сторонам гарантій безпеки для забезпечення тривалого миру. Він включає те, чого Україна прагне та потребує для досягнення тривалого миру, сказав високопосадовець. Я якось не помічав, що Україна прагне віддати територію в окупацію для досягнення тривалого миру. Це якось трошки заперечує взагалі демократичні засади і так далі. Ну, але тим не менше розуміємо, що трошечки не на цій планеті живуть представники адміністрації Білого дому, наслідуючи власного лідера Дональда Трампа. Ще що пишуть про це видання? Зокрема, Axios, багато, хотів сказати, багатостраждальний, ні, навпаки, він хайпує на цій темі, багатоцитований нині Axios. Тепер м'яч на боці Зеленського. Ми чекаємо. Так Axios цитує американського високопосадовця. Україна, ймовірно, і так втратить землі, якщо війна продовжиться, тому в інтересах Києва укласти угоду вже зараз, каже це ця людина, якщо дійсно така цитата мала місце бути. Ну, знову ж таки, Україна, так, по квадратних кілометрах вона втрачає землі, але немає Києва за тиждень, як про це любить тепер вже говорити навіть не Путін, а саме Трамп. Так що, шановний посадовець, хотілося б, щоб ти прибув в Україну і на свої очі подивився. Але якщо цей посадовець існує, і, вочевидь, це все ж таки якийсь навколо трампіст, то зрозуміло, що не стане духу абсолютні моральні покидьки і боягузи, всі, майже всі в команді Трампа. Може, по Рубіо якісь запитання, але такі собі. По Кіту Келлогу ще трошки є, який, до речі, начебто збирається в відставку. Ну і вже з'явилася новина про те, що США чинить тиск на Зеленського щодо рамкової угоди з Росією, пишуть так звані джерела РБК Україна. Вашингтон намагається схилити Зеленського до підписання так званої рамкової угоди з Росією. Серед 28 пунктів документа територіальні вимоги, зокрема визнання окупованих територій російськими, включно з Кримом, а також обмеження можливостей України завдавати ударів по території Росії. Джерело зазначає, що угоду, ймовірно, США готували разом зі спецпредставником Путіна Дмитрієвим, який, за даними співрозмовника, задоволений результатом та, звісно, бо все враховано. Водночас українська сторона, за словами джерела, не сприйме такі умови. Це ми прекрасно розуміємо. Ну і поступово переміщаємося, так би мовити, до міжнародного геополітичного. Президент Володимир Зеленський з візитом у Туреччині написав такі слова. Вдячний президенту Ердогану за візит сьогодні, за нашу розмову. Дуже цінуємо включеність Туреччини до дипломатичної роботи та всю активність. Детально обговорили реальні шляхи до надійного та гідного закінчення війни. Ми в Україні від початку цього року підтримуємо всі рішучі кроки та лідерство президента Трампа, кожну сильну і справедливу позицію, щоб закінчити війну. Тільки президент Трамп і Сполучені Штати Америки мають достатню силу, щоб війна нарешті закінчилась. А президент Ердоган сьогодні запропонував формати розмови, які я підтримав, і для нас важливо, що Туреччина готова надати необхідний майданчик. Ми готові працювати в будь-яких інших змістовних форматах, пише Зеленський, які можуть дати результат, але головне для зупинки кровопролиття і тривалого миру, щоб ми працювали в координації разом з усіма партнерами і щоб американське лідерство залишалося дієвим, сильним і наближало мир, який протримається довго та дасть безпеку людям. Забігаючи наперед, той, так би мовити, мирний план, який мусується вже в пресі, він не то що не дає ніяких гарантій, а він просто віддає Україну на поталу Росії. Чи він існує, власне, трошечки згодом поговоримо. Так само Ердоган сказав, що Україна залишається для Туреччини стратегічним партнером. Крим – це Україна, як і інші окуповані території, заявив оцей чолов'яга, якого ви бачите на своїх екранах, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Знову ж таки, Крим – це Україна, як і інші окуповані території. Ймовірний план миру погоджений начебто Росією та США, якраз всі ці постулати заперечує, але знову ж таки трошечки згодом. Ну і далі військово-політичний оглядач, а нині військовослужбовець Олександр Мусієнко розмірковував про візит до Києва генералів зі США. Чи привезли вони, так би мовити, документ про капітуляцію з вимогою Зеленського підписати? Чи приїхали вони обговорити чергові вектори та масштаби американської допомоги? Що вони тут роблять загалом? Про це у прямій мові давайте слухати.
Я розповідав про те, що є стаття в The Axios, американському виданні, є публікація в американському Політіко про те, що до Києва приїхала делегація високопоставлених генералів і на чолі з Дріскотом, міністром армії або начальником сухопутних військ, як це ще виглядає в США, і будуть обговорювати різні питання порядку денного. Що будуть обговорювати? Одразу, ну, постало багато дискусій і почали говорити про те, що і зброю розвиток, і армію, і перспективи співпраці. Ви знаєте, що Дрискота взагалі називають дроном, ну, фактично людиною, яка любить дрони на слензі, тому що він є одним із авторів ідеї підтримки впровадження дронів у використанні армії США. Він є локомотивом цієї ідеї. Піт Гегсет, міністр війни, його підтримує. От, як мінімум, одна причина, чому ця делегація приїхала – перейняти застосування українських дронів. За моєю інсайдерською інформацією, цьому приділяється увага, і це вивчення триває. І триває, до речі, обговорення посилення взаємодії та співпраці між Україною та США з метою збільшення виробництва дронів в США і залучення України до цього. Для нас важливо при цьому, ви знаєте, дьявол в деталях, але обговорити конкретні пункти, щоби захистити наших виробників, ліцензії, авторське право. Тому що, ну вибачте, є Америка передусім, а є Україна понад усе. Для нас це теж принцип, давайте говорити на одній хвилі, будь ласка, шановні американські партнери. Тут ніякої зради. Дрона співпраця. Перед тим, як прилетіти в Україну, делегація зі США відвідала Німеччину, Центр підтримки української армії та координації з метою того, аби ознайомитися з тим, що відбувається у нас на полі бою, поспілкуватись.